Слава Ісусу Христу! Яка різниця між грошима і часом? Ми завжди знаємо, скільки маємо грошей. Чи це гроші є на карточці, чи це готівка, не має значення. Але ми знаємо, скільки маємо грошей. Але ми не знаємо, дорогі браті і сестри, скільки маємо часу на землі. День, два, три, рік, п'ятдесят років. Це перед нами є закрито. Ми можемо сьогодні вирахувати, коли ми народилися. Маємо вже такі календарі, знати, який це був день. Але немає такої техніки і ніколи не буде, щоб вона порахувати, коли і як помре і відійде з того світу людина. Ми не знаємо, скільки ще маємо часу тут на землі. Ми можемо будувати собі різні плани на майбутнє, на завтра, але святий апостол нас напоминає. Ми ж не знаємо, скільки маємо часу, і він каже, важливо казати такі слова, якщо на це буде Божа воля, тоді проживемо сіки і сіки, і будемо це і це чинити і робити. Згадайте собі притчу про того нерозумного багача. Їдь, душа, пий, душа, веселися, я стільки маю, маю багатство. Він знав, скільки йому вродила земля, знав, скільки йому треба возів. Він знав, що навіть треба знищити старі стодоли, збудувати нові. Знав, скільки має гектар того поля. Приблизно знав, скільки має тонн того зерна. Але що він не знав? Він не знав, скільки має часу. А часу мав небагато, лише одна ніч. Бо тої ночі ангел прийде і візьме твою душу, кому це все лишиться. І ми не знаємо, дорогі, скільки маємо часу. Бог напоминає, що не збирайте собі скарбів на землі, де смерть це все вкраде, але збирайте собі скарби на небі, де смерть не може до них торкнутися ані міль, ані злодій. Там є справжня наша контора, там є справжня наша клуня, де можемо збирати собі скарби. І тому не знаємо, скільки маємо часу. Ви знаєте, наше життя подібне є до великого супермаркета. Ми беремо собі корзину, яку можна нести в руках, або корзину на колесах, їдемо між тими рядами, де розбігаються очі. І не раз смішно, людина прийшла по хліб, яка то є психологія, цього торгового світу, знаєте, що все є в одному магазині. Колись, я пам'ятаю, що був тільки хлібний, де були різні булочні вироби, хлібні вироби, був окремо молочний, був окремо магазин для хімії, для одежі, а нині це все в одному магазині. Але це все є для психології, торгівлі. Людина заходить по хліб, а виходить з тіною, з цілою корзиною, бо їй всього треба було. Але до чого я веду? Ти йдеш між тими рядами і бери все, що хочеш. За тобою ніхто не ходить, тебе ніхто не контролює. Ти можеш покласти в ту корзину коробку сирників, а може все, що забажають і побачать твої очі. Але пам'ятай, в кінці буде каса, де за все потрібно буде заплатити. І за найдорожчий товар, і за найдешевший товар потрібно буде тобі заплатити. Чи цей товар коштує п'ять тисяч, чи цей товар коштує одну гривню, чи п'ятдесят копійок, потрібно буде тобі за все заплатити. І так само людське життя. Тою валізою, тою скринькою, чи як вірніше тим кошиком, це є наша душа. Ми йдемо по тому світі і беремо все, що хочемо. За нами ніхто не ходить. Беремо, що бажаємо. Беремо з поличок того життя добро чи зло. Ми придбали в тому житті добре серце, молитовне серце, жертвенність, любов до ближніх, прощення, милосердя, молитву, службу Божу, святі тайни. Чи ми придбали в тому житті ненависть, злобу, гнів, заздрість, мстивість, лінивство, байдужість, самолюбство? Що би ти не придбав, пам'ятай, в кінці чекає тебе каса, а на касі буде Бог. Це є страшний суд, де за все ти отримаєш, де за все ти повинен будеш заплатити. За кожну думку, за кожне слово, за кожне діло. І ще знаєте, дорогі брати і сестри, деколи батьки, які посилають дітей в магазин, пишуть їм список. Та й часто багато людей, які розсудливі, пишуть список, що їм потрібно купити на стіл чи до хати, і беруть відповідну кількість коштів, щоб це придбати. І так само в часі Великого посту церква нам пише цей список, що нам потрібно придбати для Царства Божого, щоб в тому списку не було нічого зайвого, а тільки найнеобхідніше. Я це буду говорити цілий піст.
що в тому списку має бути молитва. Обов'язково. Молитва знов поняття таке широке. В неї входить і служба Божа, в неї входить і хресна дорога, і розваження, і духовне читання обов'язково. В тому списку має бути обов'язково милостиня, відірвати від себе, дати ближньому. В цьому списку має бути викорінений той чи інший гріх, та чи інша вада. В цьому списку має бути стриманість в забавах, в їжі, в інтернетових іграх, в соцмережах, хіба якщо це є по праці потрібно, в музиці і багато в чому іншому. І тому бери все, що хочеш з того життя, але пам'ятай, чи тобі вистачить грошей, чи тобі вистачить часу, щоби на суді Божому за все заплатити.